Тільки за це вони отримували сповна все, що мали від неї отримати.
Радянської людини, так. Ну, але річ у тому, розумієте, що от слово «радянська» ми сьогодні не вживаємо, але ось весь той набір цінностей ось тої людини, яку Ортега і Гассет називав масовою, от, а, значить, там Ніцше, Шпенглер і так далі, вони мали для того свої дефініції. Ось весь набір цінностей, який зводиться, ну дійсно, от, їжа, секс, розваги, ну ще інстинкт волі до влади, інстинкт влади. Все, що більше того, це вже просто не усвідомлюється, не розуміється, елементарно не приймається. Ну, людина не може впізнавати тих почуттів, яких немає в її власному репертуарі. Просто-напросто.
І для мене це цілком очевидно. Я вчора взяв свіжий номер журналу «Афіша» і довідався дуже багато про секс у місті Києві. Значить, де треба ним займатися, де треба знайти. От, і я розумію, що людина, яка